Зроблено в Україні, проголошена президентом політика – це політика розвитку українських виробників. Дуже важливо, що нарешті держава на найвищому рівні визнала, що український виробник – це щось важливе і це щось, що варто окремої уваги, варто політики державної і варто максимального сприяння. Бо очевидно, що той, хто виробляє тут, хто платить тут податки, дає роботу українським громадянам, це такі компанії, вони є, звичайно, важливішими. А ця програма, вона має на меті сформувати у споживачів звичку шукати на поличці український штрих-код. Отак само, як ми колись вчилися читати, а чи не в Росії раптом вироблений цей товар, да, щоб раптом не купити російський, да, бо ну, це логічно, що не треба купувати ті товари. І так само тепер ми маємо привчитись прийти в магазин і шукати саме український товар, і для себе його диференціювати.